Бути присутні з нами. Валерію Сандалюку також, будь ласка. Так. Е, <clears throat> на жаль, не бачимо, сьогодні не прийшли е, представники від нашого музичного гурту «Роксоланія». Ми також їм е, вдячні і даруємо їм цей календар і даємо цей диплом. Вони нам дуже багато, багато допомагають збирати, гуртувати людей своїми голосами, роблять нам найприємніші пам'ятні дні і хвилини, і події. Ось. Це буде для Роксоланії. Будь ласка. Так. Це Галина Волонець. Вона є зараз на Україні, з Православної церкви Вселенського патріархату. Ми також за її внесок, за цей вклад, який вона нам дає, вона дуже ретельно сплачує внески, підтримує всіляко. Ми також її нагороджуємо грамотою, цим дипломом і календарем. Будь ласка. Так. Серед нас є е, такий член, е, дуже серцем переживає і дуже боліє за наш християнський рух. Це Вашчишин Василь. Цю Василю з Православної церкви Вселенського патріархату, котрий завжди е, йде на зустріч нам, відвідує в'язнів, е, вділяє їм ті хвилини потіхи, розради, які так необхідні. Ось, він відвідує наші вечори, духовні тематичні вечори, і ми вдячні е, і громаді, і священникам з Української православної церкви Вселенського патріархату, отцю Василю Хомину. Будь ласка, це також для нього, е, хто з православної церкви є, дасте йому. Немає сьогодні серед нас Йосифа Баца, який постійно протягом всіх часів е, стоїть в охороні, забезпеченні порядку і підтримує завжди нас. За таку жертвенну працю ми також хочемо його відзначити. Даруємо йому альбом і фотокалендар і даруємо йому наш диплом. Серед нас є е, також жертвенний е, українець Володимир Явний, який е, нам завжди є як палочка-виручалочка, так скажемо. Його е, допомога так необхідна, так потрібна, от, безвідказний, завжди е, стає в пригоді в самі найвідповідальніші моменти, навіть сьогодні. Володимир дуже вдячний. Ось, і просимо надальше, надальше е, не відвертатися, а йти завжди на зустріч, так як ми до того часу робили. Добре?
І е, я хотів би подякувати, подякувати також нашим ведучим нашого радіо. Це є серед нас Вікторія і Галина Бобик. Ну, оскільки Галини немає, є Вікторія, то я дуже просив, щоб ви взяли нагороду е, і наші фотокалендарі як пам'ять про, що ми вас любимо, поважаємо, а ви нам стільки допомагаєте в ефірі, в рекламі. От. Будь ласка. Добре. Це, е, так, це Шашко Вікторії, а це Галині. Будь ласка, візьміть. І е, ви всі знаєте нашого поета-аматора Анатолія Панченка, який завжди присутній, завжди веде з нами всі, проводить з нами всі дні, всі е, громадські заходи, е, завжди потішає нас своєю поезією. На жаль, сьогодні немає, він в Україні, повернеться з відпуску, ми його нагородимо і вручимо йому диплом і цей календар. Це для Анатолія Панченка. На завершення ми хочемо сказати великі слова подяки нашому меценату, от, е, людині, яка нас настільки підтримує, яка настільки нам допомагала і шукає спонсорів, яка так вболіває за українців, це пані Людмила Хол. Е, дякуючи їй, ось ми е, мали, отримали від П Т «Комунікасоїш» комп'ютер. Тому я хочу її, що немає серед нас, сказати їй слова, найкращі слова подяки, от, попросити, щоб вона надалі співпрацювала, допомагала, скільки їй вистачить сил. А також ми від проводу підготували для неї доручення від християнського руху. Одного разу вона мені каже: пане Іване, я сюди ходжу, за вас прошу, скажуть мені, покажіть підтвердження, документ якийсь, що, ви, що я уповноважена. І ми сьогодні на наших зборах от, е, хотіли їй вручити, підготували їй таке доручення на португальській мові, щоб вона могла гарантовано, твердо, повноцінно от, йти і, якщо треба, захищати українців. Тому вона, може, прийде ще, вона обіцяла прийти, відложимо і потім її вручимо. Дякую. Мені роблять зауваження за регламент. Я довго не буду затримувати вашої уваги. Я постараюся е, е, зробити цей звіт е, більш-менш лаконічним.
Дорогі члени християнського руху, шановні почесні гості, ми зараз відбули двохрічну каденцію, і по нашому статуті, нашому статуту що два роки ми робимо звітно-виборні збори. Це для того потрібно, щоб ми могли підключати нових людей, ми на чужині, і тому це добре, що ми можемо не три-чотири роки чекати на вибори, а робити їх швидше. Ми тому два роки зібралися і нас об'єднала християнська ідея. Ми тут на чужині, і ми зрозуміли, що завжди, завжди нам буде бракувати рідних, рідного краю, того сонячного неба домашнього. Чому ми маємо бути по світі розкидані? Чому ми виїжджаємо? Ми дуже багато е, говоримо, працюємо, а в дійсності е, історія повторюється з дня в день. І ідея християнська, яка нас спонукала об'єднатися, це ідея духовності. Ми за те, щоб в Україні серед великого загалу дуже на перше місце, на наріжний камінь поставили духовність. Адже якщо ми будемо мати нашу еліту, наших правителів духовними, вони будуть більше думати про народ, вони не будуть нас зневажати і робити такі неадекватні дії, що ми змушені залишати свої, свій край, своїх рідних, свої домівки. Треба обличчям повернутися до свого народу. Для того, щоб ми могли повноцінно вийти на рівень, стати в один ряд всіма розвинутими народами, ось ми маємо мати провідників, провідників духовних, провідників справедливих і чесних, які би жертвенно служили свому народу. На жаль, такого е, поки що не спостерігається. Ми ви, е, вирішили звернутися до всіх, щоб в нашій державі, в Україні, зробити, поміняти стереотип підходу, мислення. У нашій е, Конституції в статті тридцять п'ятій записано, що е, держава відділена від церкви. Ви знаєте, ми всі є діти Божі. І нехтувати Богом, нехтувати Творцем, нехтувати Його законами – це є злочинно. Ми можемо нехтувати виборами, ми можемо нехтувати е, тими виборцями, які претендують, і через те ми отримуємо таких правителів, такий провід нашої держави. От. Люди продаються за кілограм, ви знаєте, за подачки, так, кілограм гречки, як говорять, от, це не можна робити. Ми не можемо допустити такого приниження і маємо думати про майбутнє своїх дітей. Тому е, наша християнська ідея базується на духовності. Коли я в свій час вчився в закладах педагогічних, нас вчили про трудове виховання, про фізичне виховання, про естетичне виховання, про моральне виховання, але без Бога. Ви знаєте, що це е, моральні шкали в ньому Майже немає. А за духовне виховання ніхто не сказав ні слова, навпаки, йшла війна проти Бога, проти е, духовних цінностей. Е, ви знаєте, ми тут мусимо працювати і виділяти час непросто. Ось е, це що стосується нашої ідеї. Конкретно по звіту, що ми зробили за цих два роки. Згуртувати людей. Як можна згуртовувати? Ми робили заходи, робили культурно-масові заходи, ось, робили вечори, це наша традиція. Ми збирали таким чином людей, могли е, доносити наші слова, нашу ідею до кожного серця. Якщо взяти е, співпрацю з іншими інституціями, організаціями, тут я на початку показував е, в цьому дипломі, хто нас підтримує. І е, ви собі прочитаєте, скільки організацій, скільки спілок, педагогічних колективів приєдналося і ми з ними співпрацювали. Це були асоціація «Спілка», «Собор», «Світ без кордонів», ось це е, педагогічні колективи шкіл, «Дивосвіт», «Родина», «Перша Слов'янська», а також е, школи Шторіл. Е, Сан-Жуао де, де Шторіл, так, по-моєму, правильно. Ось. Ми підписали протокол діяльності з банком БЕШ. Ми, ми є членами е, Жунти Фрегузії Сан-Жорже де Арроюш. От, маємо е, підписану з ним також співпрацю. Також е, ми співпрацюємо, як я казав, з інституцією П Т Комунікасоїш. Ми вдячні також нашому посольству і консульству, ми вдячні е, нашим церквам, Українській греко-католицькій церкві, Українській православній церкві Вселенського патріархату, ось, е, Римо-католицьким церквам, Сан-Жорже де Арроюш, е, Сан-Жуао Євангеліста, а також Сан-Домінгуш де Бенфіка. В цілому стати вдячні нашому директору по сервісу Міграсоїш падре Делмару, Делмару Баррейрушу. До речі, ми мали запрошення від патріархату приймати участь у, на прощі у Фатімі серед сім'ї Даніеля Комбоні. Це такий великий святий, який популяризував в Африці християнство. І це була сім'я, яка з Фатімі робила прощу, ми були запрошені, представлені. От, тоді явний Володя був з нами, і ми, наш прапор майорів з прапором африканських країн. От, Анголи, Мозамбіка та інших. Ми, наскільки могли, втілювали свої плани в життя. Що ми не зробили? Ми планували зробити товариство милосердя. Товариство милосердя – це з тих жертвенних людей, жінок, медиків, які би могли підтримувати в лікарнях наших українців. Ось, На жаль, це питання відкрите, і я запрошую, хто має бажання от, скласти, скласти членство Товариства Милосердя, тому що, ви знаєте, коли недуга приходить до людини, їй потрібна підтримка, опіка. Є різні стани хвороб і різні життєві такі круті повороти. В свій час, ще тому років п'ять, наш один українець молодий лежав тут неподалік в лікарні, з госпіталі з поламаним хребтом. Ви знаєте, я навіть колись про нього писав невеличку статтю. Настільки обірвалося плани, обірвалася надія, все, молодий, ще не одружений, і як він, ну, хлопець, чоловік, як він хотів підтримки. Тому підтримку треба створити. Я тому звертаюся з цієї трибуни до вас, і хто з вас має бажання віддати свій час для ближнього, будь ласка, приходьте, будемо дуже раді. Що би ми ще хотіли зробити до того, що ви що я сказав? Крім тих всіх заходів, що ми зробили, ми плануємо, якщо от сьогодні ви проголосуєте за тих, хто тут включений в бюлетні, ми би хотіли відкрити благодійний фонд такої жертвенної підтримки ось таких заходів. Це відвідування в'язнів. От. Нам потрібна і машина, нам е, ну, ті матеріальні затрати, які ми несемо. Тому що люди, хто має дозвіл відвідати наших українських в'язнів, от, вони залишають роботу. Це тільки нам виділений один день середа. Це робочий день, і люди залишають, члени нашої провід залишають роботу, жертвують і відвідують, і відвідують, і відвідують, дають підтримку, надію, от, частичку свого серця. Актив нашої асоціації, можна сказати, ми робимо благодійні обіди на Різдво і на Пасху. Також дякуючи всім вам за вашу жертвенну допомогу. Це ми робимо в парку Жардін Константіну на Пасху і на Різдво біля порталу церкви Жоржа де Ройош. Ставимо їм свічечку, то було на святий вечір, ось молимось, збирається до тридцять-сорок українців. Ось, кутю даємо їм пісні страви, ось, щоб вони не забули, от, що вони є покинуті, що хтось з них думає і переживає. Ну що ж, ще можна сказати такий радісний, приємний ну, крок, що ми відкриваємо осередки і маємо, тішимося одним осередком, який є відкритий в місті Сетубалі. От є голова, президент Осередку Леонід Литовченко, от, дружина Стефанія йому допомагає. Цей осередок функціонує. Ми обмінюємося інформацією, дуже плідно, творчо, маємо продовжити цю роботу. Ось. Також є серед нас тут голова, голова такий уповноважений, голова майбутнього осередку у місті Алверка від християнського руху уповноважений Михайло Бегуш. І сьогодні він тут в галереї представляє свої роботи. Він всесторонньо обдарована людина, артист, художник, ось, і просто як прекрасний, прекрасний українець, патріот і з добрим серцем чоловік. У Монтіжо ми також маємо представника християнського руху, уповноваженого Михайла Жоромію, який, на жаль, сьогодні не може бути присутній, зараз в Німеччині. Ось, обіцяв приїхати, але сьогодні немає його з нами. Він також веде роботу, і ми обмінюємося і хочемо незабаром також там мати осередок при церковній громаді. Ми завжди хочемо робити при церковних громадах, тому що там християнський дух, християнська мораль є тим паростком, з який може вирости велике, велике дерево, який може сховати в своїх тінях і захистити всіх. Тому це наша така місійна робота, яку ми робимо, наскільки ми маємо змогу, наскільки нам вдається, наскільки ви нас підтримуєте. Так, коротко, в мене буде все. Якщо маєте запитання, кажіть зараз. Якщо подумаєте в письмовій формі, прошу дати в президію.
Так, у кого є якісь запитання до, до голови, прошу дати запитання, якщо у кого є, давайте ми собі перевіримо. Є питання до голови? Немає питань тоді?
Ну що ж, тоді я дякую за увагу.
Е,
Продовжуйте порядок денний. Дякую.
Слово надається е, заступнику голови ревізійної комісії.
Добрий день. Так, Степана Ханаса нема, як він в відпуску знаходиться на Україні, так що я буду докладати за ревізійну комісію. З- Християнський рух існує з дванадцятого липня дві тисячі дев'ятого року. За цей час було сплачено внесків дев'ятсот сімдесят євро. Пожертви членів асоціації становлять сімсот двадцять сім євро. Витрати асоціації становлять одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім євро. І залишок на сьогоднішній день є дев'яносто дев'ять євро п'ятнадцять центів. Асоціація робила всякі вечори і були пожертви, так що і ті пожертви, що вже були пожертви на ці вечори, так що вони вже зразу були страчені.